Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на вихідні 21 та 22 вересня. Внаслідок збереження антициклональної циркуляції та зони високого атмосферного тиску на найближчі дні в усіх областях країни очікується хороша і тепла погода, без опадів. Температурний фон перевищуватиме норму на 3-5 градусів з найвищими показниками на півдні та сході країни. Однак через тривалу посуху та локальні пожежі в екосистемах північних, східних та місцями центральних регіонів може спостерігатися погіршення якості повітря та його прозорості, так звана імла. Найбільш помітне зниження прозорості атмосфери може фіксуватися в нічні та ранкові години при слабкому вітрі. У суботу у західних областях очікується малохмарна погода, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північний 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 4 до 9, на поверхні ґрунту місцями заморозки від 0 до мінус 3, вдень від 21 до 26, в Карпатах вночі від мінус 2 до плюс 3, вдень від 15 до 20 градусів вище нуля. У північних регіонах малохмарна погода без опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень північний 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від плюс 4 до плюс 9, вдень від 21 до 26 градусів тепла. У центральних регіонах очікується сонячна та суха погода. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 8 до плюс 13, вдень від 21 до 26 градусів тепла. У південній частині країни та Криму мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 11 до плюс 16, вдень від 23 до 28 градусів вище нуля. У східних областях прогнозується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від 21 до 26 градусів тепла. У неділю 22 вересня у західних областях мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від 20 до 25. У Карпатах вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від 15 до 20 градусів тепла. У північних регіонах малохмарно, без опадів. Вітер вночі змінних напрямків. Вдень північний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 10, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів вище нуля. У центральних регіонах утримається сонячна та суха погода. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 8 до плюс 13, вдень від 22 до 27 градусів тепла. У південній частині країни та в Криму очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 10 до плюс 15, Вдень від плюс 23 до плюс 28. У східних областях прогнозується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 11, вдень від 22 до 27 градусів вище нуля.